Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, ми розглядаємо зараз відставку голови Антимонопольного комітету. Ну, зрозуміло, що треба голосувати "за", тому що, на жаль, ні роботи в Верховній Раді, ні звітів не було, ні реальних результатів в економіці ми не бачимо. Країна монополізується чим далі, тим більше, і в жодних реально монополістів проблем немає. Та ми бачимо вже монополію взагалі в країні на все. Подивіться, нас Офіс Президента встановлює монополію на місцеву владу. Сьогодні зранку обшуки виконуючого обов'язки голови Чернігівської міської ради, відсторонений мер Рівного, атака на все місцеве самоврядування – всі сюди – монополія. Ми бачимо з вами, друзі, навіть монополію хочуть встановити тут наші колеги навіть на кол-центри. От Микола «Константа» Тищенко знаходиться в залі, сподіваюся, що візьме після цього репліку, дуже хотілося б почути його, як він розслідує питання кол-центрів, що за плівки, і як ми чули всі там «константа сюда, туда», ресторан "Прага", все інше. Ми бачимо монополію повсюди. А що в цей час робив Антимонопольний комітет? Дуже хороше питання. Антимонопольний комітет нам говорить – ми реформу готували. Реформа у вигляді нового закону. А новий закон що передбачає? Збільшення грошей на соціально-побутові питання членів Антимонопольного комітету, збільшення грошей і зарплат керівництву Антимонопольного комітету. Ну да, це справжня реформа. В момент, коли нас не вистачає грошей на військовослужбовців, як нам кажуть, ні повернути тридцятку, наші строковики до сих пір отримують жалюгідні 500 чи поранені 600-700 гривень на місяць, Антимонопольний собі піднімає зарплати. І все це робить людина, чия рідна сестра є директоркою фірми, на яку оформлена вілла подружжя Зеленських. Це такий кінець епохи кумівства. Ганьба!